Всім привіт! Приїхали сьогодні три нових авто. В наявності буде в продажі, скоро трошки помиється, похімчиститься. У нас буде Kia Soul 2016 року, 120 пробігу по машині. Там десь є незначні підкраси по авто, бо я вже їх пробив прибором. Ця поки що не продається. Буде в нас Nissan Leaf 13 року, там 12 поділок, батарея нова, з 93 пробігу, максимальна комплектація на шкірі. І в нас там є ще Renault Zoe, 16 рік, 39 пробігу. Ну, реально машинки будуть класні, топчик, так що зараз коротко оглянемо, покажу. Всі машинки, ну, вони зараз з дороги, вони реально вигляд їхній ніякий. Вони всі грязні, ну ця чистенька більш-менш, бо вона стояла перша. Люблю Kia по їхньому дизайну, дуже мені подобається. Зимова резина у нас. У нас ось такий салончик по авто. Повністю всі машинки сертифіковані, розмитнені. Вони зараз по договорах. У мене від фірми, від нового власника потрібно буде тільки заміна договора від мене. Я міняю договір і зразу реєстрація на нового власника десь орієнтовно 900 тисяч гривень. І все, більше нічого, абсолютно. Літня резина, класний протектор, машинка в гарному стані, ну, непоганий. Люблю. Це наша сімейна. Поки що ніде не здається, не віддається. Зразу у нас ліфчик також. Зарядочки, там Kia, до речі, теж дві зарядки. Ліфт на титанах. Теж Мішеліни. Клас, резина супер, дві зарядки. По машинці у нас теж на дисках, зимова резина. Ну, такі вони приїжджають з дороги. Отак вони. Це вже я трохи їздив. Отак от. Не були чистенькі. Це було норма, все було супер. Вон. Номера на кожну машину. Договора, сертифікати, все є круто. Тут 120, ой, 93 пробігу на машині, шкіра, 12 поділок, нагадую. Ну, стан реально. Вон сидіння, кермо. І не скажеш, бляха, що це 13 рік. Через то я її взяв на поднищу, реально ціла, вона не має ніде ржавчин абсолютно. І зойка. Давно хотіли зойок. Також у нас є літня резина. На ковпаках, правда. Резинка непогана. Супер.
Щіточку десь свиснули. Треба буде замовити. Це все нюанси подробляються, дороблю, допохімчищу. Також зарядки є, все є, сидіння. Тут ззаді склопідйомників немає, є тільки ручки. Але нагадую, машина 16 року, 39 пробіг. Це воно все відмиється, відхімчиститься, отакі вони в реальності приїжджають, машинки. Так що не думайте, що всі вони класні, цікаві, супер. Виглядають ідеально. Ця стояла саме задня, у такому вигляді вона приїхала. На моєчку, помити. І все буде топчик, люкс. Так що цікавить, заїжджайте, звертайтеся. Хто хотів, до речі, всі питали, коли буде Kia, коли буде Kia, Kia є. Хто хотів на тест-драйв, можу з радістю вже, поки машина грязна, не почищена. Катаємося, гуляємо, бавимося. Я сьогодні в місті, так що дзвоніть. Всім гарного дня, святом!